Сьогоднішня тема – багатошарові композити або, іншими словами, ще можна зустріти ламінати. Що ж таке багатошарові композити? Ну, у противобалістичних структурах для поглинання енергії удару зазвичай використовують багатофіламентні комплексні нитки. Тобто це високоміцні волокна, і вони повинні утворювати мережу, яка розповсюджується на всю широту і довжину противобалістичної структури. Форма ниток не залежить від тертя між волокнами, і як наслідок в них відсутні внутрішні слабкі місця, в яких може бути спрямований удар. Значний клас противобалістичних матеріалів становлять багатошарові волокнисті композити, оскільки ці структури не є ні тканими, ні в'язаними виробами. Їх можна іноді зустріти, що відносять до нетканих матеріалів. Насправді вони являють собою типові багатошарові волокнисті композити на основі деякої матриці, які ще можна назвати як ламінат. Противобалістичні композити, які отримують укладанням односпрямованих шарів волокон і які з'єднуються полімерною матрицею, набувають все більш широкого поширення. У таких композитах зі снарядом контактують більша кількість високоміцних волокон, ніж, наприклад, в тканних або в'язаних матеріалах. Матриця також бере участь в дисипації енергії, а композиційний матеріал сприяє швидкому відділенню оболонки від свинцевої серцевини і сплющування останньої при ударі. За цим принципом зараз працюють два матеріали – це Spectra Shield від фірми Honeywell і Dyneema від фірми ді сі ем. Як виготовляється? Загальна ось технологія виготовлення ламінатів або багатошарових композитів. По-перше, що в шарі всі волокна укладені паралельно одно одному. Потім їх склеюють в матрицю, тобто наносять гнучку матрицю для формування безперервної структури. Матриця фіксує також і положення волокон. Потім такий ж самий шар орієнтують під кутом дев'яносто градусів. І вже поздовжні і поперечні шари склеюють е, наносенням плівки, тобто матриці, і отримують рулон поперечно орієнтованого композиту, або, іншими словами, ламінату або багатошарового композиту.
Виробництво рулонного матеріалу при цій технології запатентовано і зазвичай його просто називають shield. От, shield, що в перекладі на нашу мову означає щит. За цією технологією можна виготовляти матеріали з усіх типів безперервних волокон. Ну, наприклад, ес ве ем пе е волокна, із арамідних, пе бе о волокон тощо. Поперечно орієнтований такий композиційний матеріал характеризується тим, що в ньому нитки не переплітаються, а укладаються паралельно один одному. Детальніше розглянемо, в чому специфіка, наприклад, виготовлення такого матеріалу з ес ве ем пе е волокон і арамідних волокон. Волокна ес ве ем пе е, тобто це фірма Спектра і Динема, просочуються різними полімерними смолами. При використанні каучукоподібної матриці ми отримаємо м'який композит, а при використанні фенольної більш жорсткий. Важливо, що волокна ес ве ем пе е, вони чутливі до температури і плавляться приблизно при ста сорока градусах. Але композити на їх основі починають вже розм'якшуватися при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів. Тому композиційні матеріали на основі нових жорсткіших смол, менш чутливих до зміни температури, дозволяють досягти прийнятного компромісу в відношенні температур, там, розшарювання цих шарів. Тому що все ж таки п'ятдесят-шістдесят градусів – це не дуже висока температура. На сьогоднішній день багатошарові композити, які складаються з поперечно орієнтованих шарів односпрямованих волокон, забезпечують оптимальне співвідношення ваги і балістичних властивостей при захисті від різних видів зброї. Це єдині матеріали, які здатні зупиняти гвинтівкові кулі гвинтівки ем вісімдесят або а ка сорок сім при щільності сімнадцять кілограмів на метр квадратний. Але ще дуже приваблива властивість саме ось е, спектр Shield, тобто волокон ес ве ем пе е, це дуже мала вага. Тобто в них гарні балістичні властивості плюс мала вага. Але є і недоліки. Ну, наприклад, погіршення механічних властивостей при високих температурах. Ще раз наголошую, вже при п'ятдесяти шістдесяти градусах у нас починається розм'якшування композиту. І це дуже важливо при використанні багатошарового композиту в ролі підкладки під керамічні пластини. Так як жорсткість підкладки є таким визначальним чинником, який забезпечує високу балістичну ефективність броні. Тому що у нас керамічна підкладка при ем, контакту з уламком або кулею може починати вже е, руйнуватися на маленькі уламки, а ось отой шар, е, наприклад, з С В М П Е волокон, повинен зупиняти рух цих е, маленьких керамічних утворень, уламків. Тканина спектра або матеріал Spectra Shield е, вже може загоратися при температурі триста шістдесят градусів. Вони менш пожежно небезпечні, ніж, наприклад, поліефірні або бавовняні тканини, які зараз, наприклад, використовують для поліцейської уніформи. Але ось таку, ну, Spectra Shield роблять вогнестійкою завдяки додаткового нанесення покриття. Тому що сама тканина спектра плавиться при температурі сто п'ятдесят градусів, ось, а при нанесенні цього захисного покриття вона буде плавитися вже при температурі більшої і при цьому зберігати дев'яносто чотири відсотки своїх балістичних характеристик. Але все ж таки матеріали, навіть які можуть плавитися при температурі сімдесят градусів, вони, ну, не можна їх так само експлуатувати дуже широко і вважати, що це вогнебезпечний матеріал. В результаті орієнтації границя міцності волокон спектра збільшується настільки сильно, що стає вище міцності арамідних волокон. І от тут зверніть ще увагу, ось тут однонаправлений композит, і тут вам багатонаправлений композит представлений. От якщо ми подивимося на однонаправлений композит, то міцність в різних напрямках буде у нас різна. От, наприклад, в цьому напрямку міцність буде вища, ніж, наприклад, ось в цьому напрямку. Крім того, щільність волокон спектра настільки мала, що вони плавають. І при однаковій вазі ці волокна в десять разів міцніші за сталь. Але, скажімо, ізотропія властивостей ми будемо спостерігати, коли вони волокна будуть мати різну орієнтовку один по відношенню до іншого шару.
Однонаправлені шари Spectra Shield роблять паралельним укладанням ниток спектра і склеють, як правило, ще еластичну матрицю Кратон, виробник якої є компанія Shell Chemical. Після цього два шари укладають в перпендикулярному напрямку і будуть склеювати. Отриманий двошаровий матеріал закривають з обох сторін стійкою до стирання плівкою і отримують гнучкий тонкий лист, який потім використовується для подальшого виготовлення броні. Досить товсту жорстку броню роблять поперечним укладанням декілька шарів, тобто не один просто паралельний і перпендикулярно, а ще декілька шарів. Також ще гарна характеристика матеріалу Spectra Shield, тобто висока швидкість звуку дванадцять і три кілометри за секунду, з якою буде поширюватись хвиля напруження, що з'являється при ударі. Тобто в результаті цього у нас енергія кулі встигає розподілятися на велику область броні. І протягом однієї-двох мілісекунд, за які куля зупиняється бронею і підтримує матеріалом, її енергія буде розподілятися і поглинатися по всій вашій бронепанелі. Тобто багато, у багатошарових композитів на основі ес ве ем пе е волокон дуже гарні противобалістичні, механічні властивості, але в них проблема з температурою плавлення. Все ж таки ці композити не витримують високої навіть температури, навіть, скажімо, шістдесят градусів, і нам необхідно з вами додаткове покриття, яке е, буде захищати наш композит від е, розшарювання при збільшенні температури. І композити багатошарові, це органопластики на основі арамідних волокон, називають gold shield, ну, в основі shield, щит. В даний час існують багатошарові композити на основі односпрямованих шарів арамідних волокон. Однак для використання в якості підкладки для кераміки їх властивості виявилися гіршими, ніж у органопластиків на основі ес ве ем пе е волокон. Слід мати на увазі те, що броня з кераміки і арамідів вона була створена зовсім недавно, і робити певні висновки по відношенню до них поки передчасно.
Спочатку вони призначалися для м'якої броні, тобто бронежилетів, які захищають від пістолетних куль, і лише ось останнім часом їх стало застосовувати в поєднанні з жорсткими матрицями для виготовлення підкладок під кераміку, в засобах індивідуального захисту та бронезахисту транспортних засобів. Тобто, скажімо так, що не повністю відкриті можливості використання арамідних волокон в якості багатошарових органопластиків. Все, як говориться, попереду. Наприклад, на кожен вид бронематеріалу у нас є з вами стандарти, по яким створюються певні специфікації. Ось вам приклад стандарту, по якому створюються багатошарові органопластики на основі арамідних волокон. І згідно цього стандарту є певна специфікація, що, що собою повинні уявляти, представляти ось ці органопластики на основі арамідних волокон. Ну, по-перше, ці ламінати, вони можуть бути плоскі, тобто це тип один, тип два формовані, і можуть бути декілька класів. От є клас А, тут використовуються нитки з лінійною щільністю тисяча п'ятсот деньє, складається зі ста елементарних волокон. Це у нас арамідна тканина сорок два на сорок два з некрученою ниткою. І ще є клас Б, використовуються нитки щільністю три тисячі деньє, складається з тисячі триста тридцять три волокна, і це арамідна тканина двадцять один на двадцять один з некрученою ниткою. Зразки, наприклад, для випробувань. Спочатку вони повинні досліджуватися на противобалістичні, механічні і інші види контролю. І усі наступні ламінати, вони повинні відповідати цим зразкам за всіма цими фізичними та експлуатаційними параметрами. Як тільки щось змінюється в технології, там, наприклад, навіть метод переплетіння тканини, складу полімерної матриці, там, конструкція, то зразу необхідно проводити нові випробування, випробування згідно з цих типів і класів. А, які матеріали, да, от в основі, ми знаємо, у нас є з вами волокно і матриця. А, матриця у нас, як правило, це суміш фенолформальдегідна і полівінілбутиральна смола, і це у нас арамідні волокна. Причому ці матеріали, як волокна, так і матриця, не повинні мати ніяких дефектів і в поєднанні, які будуть впливати на експлуатаційні характеристики і надійність продукту. Ну і після того, як все це ви провели випробування, так, підрядник потім вже буде нести відповідальність за використання ось цих матеріалів, які їм дали, по суті, сертифікат на використання їх. Що ж собою уявляє арамідна тканина? Так, це у нас, ще раз наголошую, може бути клас А сорок два на сорок два з накрученою ниткою і відрізняється від класу Б тим, що там арамідна тканина двадцять один на двадцять один і щільність три тисячі ден'є. Вони повинні мати вагу п'ятсот п'ятдесят один грам на метр квадратний при вологості, ну, при умові, що максимальна вологість це десь п'ять відсотків від загальної маси. Що стосовно матриці, ще раз наголошую, що у противобалістичних виробах матриця становить шістнадцять-двадцять відсотків від повної ваги матеріалу і вологість не повинна в неї перевищувати два відсотки. При виготовленні, які у нас з вами, ну, по-перше, ламінат повинен складатися із зазначеної кількості шарів арамідної тканини, яка потім склеюється матрицею, і виготовляють за один цикл формування при високій температурі і тиску. Товщина не повинна перевищувати десь нуль тридцять вісім міліметрів, це якщо у вас ламінат типу один. Якщо ламінат типу два, нуль сімдесят шість міліметрів. Він повинен бути досить рівним, зміна товщини не повинна перевищувати там п'ять міліметрів на метр. Ну і поверхнева щільність ламінату теж повинна відповідати встановленому стандарту. Як проходить процес формування ламінату? Ну, при формуванні ламінату повинні виконуватись такі умови. Якщо це перший тип, то формують в пресі там, при тиску тисяча триста вісімдесят, там, плюс-мінус сімдесят кілопаскалей. Якщо це у нас о, другого типу, то ми ще можемо формувати не, ті, не тільки в пресі під тиском, так, а, а ще в автоклаві, де у нас мінімальний тиск триста сорок п'ять кілопаскалей.
Також оцей тиск повинен підтримуватися, наприклад, якщо у нас прес-формування, ми збільшуємо температуру пластин пресу, тобто температуру нагріву до ста шістдесяти шести градусів. І також повинен цей тиск у нас з вами підтримуватися під час всього часу формування. Ну, тут зазначено, навіть от в той специф... в стандарті дається час формування в залежності від кількості шарів. Ну і при охолодженні пресу обов'язково нам необхідно теж підтримувати цей тиск, і вже після цього ламінат можна видаляти з пресу. Так само цей тиск повинен підтримуватися і на певних стадіях при формуванні в автоклаві. Так само, коли ми збільшуємо температуру, так, так само протягом часу, згідно цієї таблички, і так само при охолодженні, так само повинен підтримуватися цей тиск. Далі, у нас ще може бути такі етапи, коли ми ще після формування, наприклад, оброблюємо наш ламінат, робимо якісь отвори, там теж, згідно стандарту, є певні вимоги. Ну, по-перше, обрізку і механічну обробку пластин проводять разом з зовнішнім шаром, який потім видаляється. І після обрізки ламінату з використанням охолоджувальної рідини його оброблюють механічно і сушать при температурі дев'яносто три градуси. І після висушування кромки оцих всіх вирізів, отворів ламінату, його обов'язково необхідно покривати епоксидною смолою. І так само на цю епоксидну смолу у нас є стандарт, так, і її температура затвердіння повинна бути не нижче ста двадцяти одного градусу згідно цього стандарту. Захисний поверхневий шар, як правило, видаляють там вручну при кімнатній температурі. Ламінати не повинні розшарюватися, щоб ви розуміли, ось в діапазоні цих температур. Потім ще проводять, проводять обов'язково балістичну випробування для визначення грязниці балістичної стійкості. Теж згідно різних стандартів різні умови. Ну, наприклад, для визначення балістичної стійкості ось В п'ятдесят Використовують уламок калібром нуль три, це вага десь сорок чотири грама. Або, наприклад, випробують дві пластини розміром п'ятсот вісім на п'ятсот вісім, що буде складатися з двадцяти шести шарів, і це все описується стандартом. І середнє значення стійкості балістичної не повинно бути менше там, шістсот вісімдесят шість метрів за секунду. Є багато інших стандартів, в залежності від вимог ем, замовника, ви будете проводити різні випробування. Ну і обов'язково ж інші ще йдуть випробування або перевірка цього ламінату, це в тому числі і візуальний огляд, він теж йде все згідно стандарту, не повинні бути такі дефекти, як там пори, дефекти підгоряння, тріщини, поверхневі тріщини, мікро, макро всередині тріщини, якісь там розшарювання по краю, внутрішні розшарювання, не допускаються плями матриці, яка, по суті, не проклеїла шари, або, тобто, недостатньо просочення матриці, якісь зморшки шарів бронепакета. Так само не, не повинно бути крапель якісь матриці. Взагалі ламінат повинен бути в результаті таким досить прямим і не мати ніяких отаких, знаєте, елементів здуття. Тобто, по суті, вже на останньому етапі перевірка якості вашого ламінату – це один до одного, як перевірка якості будь-якого препрегу. І ось на цьому у вас і закінчується технологічний цикл виготовлення будь-якого багатошарового композиту або, іншими словами, ламінату. На цьому все. Дякую за увагу.